Ми продовжуємо цикл екологічних передач «Світогляд зелених». Сьогодні разом зі студентами-екологами четвертого курсу Чернігівського пединституту спробуємо розібратися в екологічних проблемах. Зі студентами зустрічається голова Чернігівської асоціації «Зелений світ» Іван Осадців.
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що спілкування із вами це не є якесь, так би мовити, повчання для вас, а це є процес двосторонній. Тобто, спілкуючись із вами, я надіюсь на те, що щось ви отримаєте від мене, щось я отримаю від вас, і в кінцевому випадку ми прийдемо до якогось спільного висновку і збагатимо себе якимось певними знаннями, і таким чином послужимо нашій спільній справі покращення навколишнього природнього середовища на Україні і в наш, в нашому місті зокрема.
На мою думку, ситуація екологічна у Чернігові та в області, ну, досить погана. Ну, е, можливо, звичайно, десь на Україні є і гірші становища екологічні, але все одно те, що ми бачимо на прикладі нашої річки Стрижень, навіть те забруднення річки Десна, яке відбулося за, ну, навіть на наших очах за мого життя, е, це дуже очевидно. Винищення ем, того багатства лісу і взагалі природних угідь, які існують в нашій області досить багато. Це, я вважаю, досить зараз тут актуальна проблема. Але е, вирішення цих проблем, ну, на мою думку, це як і взагалі вирішення екологічних проблем по всьому світу, справа досить складна і одного обговорення її недостатньо. Тут це впирається і в економічні, і соціальні проблеми, а це вже е, вирішення цих проблем ще, мабуть, складніше.
Мабуть, в цьому винні насамперед ми самі, бо ми не хочемо дивитися на те, що ми робимо, як ми робимо. І не хочемо розв'язувати питання для того, щоб той світ, який нас, навколо нас, та природа, яка нас оточує, і ми не можемо І не хочемо задуматися, як вийти з цього становища і як зробити так, щоб покращити нашу природу, бо це наше багатство.
Але чому ж ми байдужі до екології?
Зараз у людей забагато проблем, щоб вирішувати екологічні проблеми. Зараз кожний, ну, думає, ну, взагалі всі люди думають, як їм о, заробити гроші, як прокормити сім'ю, а не про то, не глобальні проблеми, що буде через тисячу років з планетою.
Заперечую, це не глобальна проблема, це прикладна проблема. Ось це як відходи, коштує гроші. Ось це теж коштує гроші. Ось це теж коштує гроші. Якщо це збирають люди в багатій країні, де зарплата в п'ятдесят-сто разів вища від нашої, а ціни нижчі, як у нас, вони збирають із-за того, що вони цінують гроші теж, і цінують ці відходи, і заробляють гроші, здаючи це. Давайте повернемо питання так, чому наші люди не заробляють гроші? Адже за, за все це можна отримати, можливо, там ціни не збалансовані, я згідний з вами, але все це є сировина, і все це можна здати, і за все це можна отримати. Чому ж наші люди тоді не здають, а так вільно викидають це все на звалище?
Так, добре.
Де це є? Де міста можна здати?
Де, де це можна, да, де це можна здати?
Цього, цього ж просто немає. Цього...
Це взагалі жах, що ви не знаєте. У нас є два підприємства.
Ну є.
Одне приватне, а друге акційне дав Чернігів Вторресурси, яке акціонувалось, і Чернігів Вторчермет третє підприємство, які цим займаються. І завжди займалися.
Так, але ж люди не зацікавлені, за це мало платять. Якщо підвищити хоч трохи плату, то я думаю, що ці пункти просто завалять люди, будуть усі нести це. Якщо поставити це, дати певну, ну, не рекламу, ну, щоб люди, люди, люди знали про це, щоб ці пункти були не в одному місці, і там, щоб туди доїхати, треба проїхати там півміста, а було це як якісь там, ну я не знаю, можливо, ну, як прийом от склотари, так само от поставити і питання про відходи інші, і платити людям за це гроші, то мені здається, що тільки не копійки, ну, як, якісь, скажімо так, можливо, навіть на це виділяти дотацію спочатку, щоб це як це вийшло от підсвідомість людей, то можливо, а щас...
Склотара.
Ви молоді люди, це ваші проблеми. Ви будете в двадцять першому столітті. Не як Некрасова, так? Кому на Русі жить хорошо. Всі надіються, що приїде барин і розсудить. Не приїде. Ніхто не приїде.
Як же зацікавити чернігівців, щоб вони не викидали у відходи те, що може принести гроші?
Ви як думаєте?
Я згодна. На наш на сьогоднішній день вся проблема стає в фінанси і в гроші, бо люди зараз не думають про екологію, бо це їм не потрібно, бо їм потрібно просто вижити в сучасних умовах. І тому, якщо їх зацікавити, ні, вони та розуміють, що це не, не треба так робити, і що самі себе гублять. Але ж умови такі у людей.
Можливо, теж більше треба таких і пунктів, і е, люди повинні володіти інформацією, не як ми от в даному випадку тут е, розмовляємо, що ми не знаємо багато хто, де це приймається, як воно перероблюється, скільки за це дають гроші і таке інше. Е, Тобто люди часто не володіють такою інформацією взагалі про цю переробку. Е, В нашому місті, особливо люди прості, звичайні. Ну, от, е, вони якось цим не задавалися питанням дуже, тому що раніше це не сильно практикувалося. Ну, тому інформація теж потрібна.
Ну, звичайно, це потрібно, щоб люди знали, куди потрібно йти, і щоб, звичайно, умови не, не так, як зараз. Підеш в магазин, сьогодні приймають високі бутилки, завтра таких не приймають. Прийде раз людина, другий раз. Е, А воно, е, звичайно, надоїдає і в тролейбуси лізти з тими бутилками. Сьогодні приймають, завтра ні. Післязавтра людина не піде. Лучше, е, не краще її не марнувати час і винести на звалище.
Не все це м, залежить від грошей, скільки людині дадуть за це, е, ну, за це гроші. Просто якщо буде пункт і е, такі, які приймає, наприклад, ці бутилки з-під шампунь, наприклад, або з-під консервних банок, то може людина, щоб не кудись викидати, може там навіть мізерні будуть кошти ці, і може навіть їх і не буде, але якщо таку красиву бутилку, іноді жалко викидати, так само <laughs> кудись там. Може її краще віднести, щоб її переробили, щось інше щоб було.
А ось цікава ідея, де можна пропагувати екологічні погляди. До речі, нестандартна.
Будуть великі, мабуть, бути результати, тому що, наприклад, молодь, вона як, ну, питает, э, подражает своим кумирам, и поэтому, если, я на русском, извините, потому что мне удобнее говорить, она будет, э, если тот же кумир, там какая-то звезда, рок-звезда или певец, или что-то в этом роде, скажет, что не будем мусорить, как они говорили, вот, это может подействовать вполне реально.
Якщо взяти, наприклад, яку-небудь народну артистку, хоча б Ірину Білик, от як вона виступила по телебаченню, сказала, що я роблю то те-то і те-то, і якось заохочити, то на мене це більш всього вплинуло.
Ну, я вважаю, що агітація по екології дуже потрібна, і якщо її проводити, то ось тут на свідомість людини, особливо молоді, тут ми бачимо якийсь зв'язок, він розірвався, оскільки раніше тут Василій Васильович згадував таку тему, як екологія стрижня. Хоча Я не знаю, як було раніше, але я багато чула про це. Ми бачимо, що там і плавали баржі, і сміття там зовсім не було. Тому я думаю, ці люди старшого покоління, вони е, сприйняли б це досить таки позитивно. Але ось молодь, вона повинна зрозуміти це, і не тільки екологи, а і всі інші. І я таку підтримую е, пропозицію ну, проведення різних благодійних акцій, там, вечорів, якихось концертів, тому що молодь буде, ну, охоче приймати участь у цих акціях.
Необхідно дітям у школі давати якісь ази для того, щоб вони знали, проводити якісь екологічні уроки, тобто уроки на тему, бо в школах зараз же такого предмету, як екологія, не існує, тільки в спеціалізованих школах або в школах там з поглибленим вивченням хімії чи біології, а потрібно вводити уроки екології і для того, щоб діти розуміли і знали.
Предмет екологія, він зараз іде в навчальному плану як предмет за вибором. Якщо учні його вибирають, значить такий предмет викладається, як і всі інші, як і біологія, як математика, як фізика, як історія і так далі. Но в зв'язку з тим, що програма дуже-дуже складна, і тому учителі, звичайно, це багато і від них залежить, не вибирають, не вони, не учні навіть вибирають, а вчителі. І вчителі не згоджуються на викладання цього предмету. Значить, зараз стоїть питання про те, ось концепція нова є про екологічну освіту, і стоїть питання дуже важливе про те, щоб, звичайно, змінити програми. І зараз програми пишуться, от, повинні вони вестися, експериментувати. От, і я вважаю, що доцільно обов'язково вести предмет екологія.
Ну, такий значок вам знайомий, так? Стрілки, повторне використання ресурсів. Оце те, що, що працює у суспільстві, де повторно використовується сировина. Невелика кількість попадає додатково, і все використовується повторно. Все просто, так? І вроді би ясно, не треба ніяк, не треба багато пояснювати, так? І тільки невелика кількість все-таки теж попадає в відходи і в добре зроблені з гідроізоляцією звалища утилізуються. А ось це, оце те, що ми маємо, бачите? Ось це у нас зараз в тому числі і з-за кордону ввозиться велика кількість всяких пляшок, з пепсі-коли, і пиво в алюмінієвих банках, все це все, все це йде сюди, і потім прямим напрямком от сюди йде. І маємо великі масани, великий ящик, велику гору. От де наші гроші. Я хотів собі просто собі усвідомити. Цей сквозняк, він видуває все з нашого суспільства і з наших кишень.
із нашої держави.
А вихід дуже простий і відомий в державах.
Мені е, до, як кажуть, болі е, в серці обідно, що в історії Сполучених Штатів є таке записано, що зростання природоохоронної свідомості в Сполучених Штатах сприяло створенню багатьох промислових підприємств для переробки скла, паперу, сталі, алюмінію. А в історії України такого нема записано. Так от ви, майбутні жителі двадцять першого століття, ті, на кого якраз ляжуть ці проблеми, а ляжуть на вас. Повірте мені.